Доброго всім дня! Вітаю на своєму каналі. Я хочу подивитися такий глобальний вопрос. Ми будемо розглядати його персонально на Володимира Путіна, бо питання таке, як його відношення ядерного удару на Україну. Бо це дуже всіх безпокоїть, чи буде ядерний удар по Україні. А цю команду дасть, звісно, тільки одна людина – це Володимир Путін. То давайте ми подивимося Кельтський хрест і подивимося, що в нього в голові і як він про то думає. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію відносно ядерного удару Російською Федерацією по Україні. І персона президент Російської Федерації Володимир Путін, що він думає і які в нього плани. Покажіть нам то, будь ласка, карти. Я буду витягати карти ось так. Це перша карта. Зразу буду її вам розшифровувати. Перевернута карта чаш. Ця карта показує, яка проблема. Проблема у цієї людини, Володимира Путіна. Якщо б вона отак стояла, в принципі, ця карта, що так, що так, в неї одна проблема, він шукає гарного життя, кращого життя. Мабуть, в нього в голові якась картинка, що він таки хоче, щоб Росія якось жила краще, або лічно він, Володимир Путін, правив всія Русі імперією. Але це йому йде вже в мінус. Це йому не на користь. Він, як кажуть, дуже він багато хоче. Тому це вже йому не на користь, оце гарне його життя, то, що він хоче собі зробити. Друга карта нам показує ключ. Ключ до цієї проблеми.
Ключ полягає в тому, це перевернута дев'ятка. Ця людина, вона, ну, судячи по всьому, має проблеми з головою. Це я не шуткую і не сміюся. Перевернута дев'ятка – це людина нездорова. Нездорова. Ще ця карта повинна поперек лежати, але вона отак, я отак покладу. Це людина нездорова. В негативному плані мечові карти, вони показують, що людина дуже страждає. В голові в неї непорядок. Ну, реально непорядок. І для нього це проблема. Це відчай, це страх. До речі, він дуже, як скажу так, як на українській мові одинак. Тобто він одинока людина. І, ну, чувство таке, він, вроді як вокруг нього багато людей, але він один. Він один. Він бачить кошмари у вісні. Ця карта то показує, що він бачить кошмари у вісні. Дуже погані, страшні сни. По роботі в нього все летить, все шкереберть, то, знаєте, як треба кричати СОС. Треба кричати СОС. То, що по роботі. Він не може вже працювати. Він вже непродуктивний. Це для країни страшне. Для всіх сусідів, бо він робить дурні речі. Він дуже підозріла людина. Він всього боїться. У нього постоянні переживання, душевні такі... Реально він душевно мучиться. І я не знаю, які там угризення совісті в нього, я не знаю, я не можу побачити. Бо тут, ну, він, як, знаєте, як маньяк. Ну, я не знаю угризення совісті у маньяка. Ну, дуже тяжка карта, дуже тяжка карта. По здоров'ю це людина хвора. Причому хвора вона іменно такою хворобою, як ну, смертельна. Це смертельна хвороба. І В перевернутому плані геть, геть погано. Ключ іменно в тому, що він погано себе почуває по своєму здоров'ю. І в нього пішли такі трансформації в голові. На жаль, на жаль, маємо, що маємо. Ми маємо річ з хворою людиною. Третя карта нам покаже, що в нього в голові, які в нього думки. Цікаво, правда? Він ієрофант, але перевернутий, люди. Ой, ієрофант, імператор, фу, господи. Імператор, я дивлюсь ноги. Імператор, чому мені ієрофант? От, знаєте, перевернутим, як і, зразу ляпаю. Імператор, але перевернутий. Перевернутий імператор. Тобто, навіть в своїй голові, навіть в своїх думках ця людина розуміє, що він вже не захист, не закон. Він не має цього всього в своїх руках. Він вже не захисник своєї країни. Він того всього не може. Він просто, ну, як пусте місце. Як знаєте, от вони його бояться, а це просто як, ну, буря в стакані чи щось таке. Що він може зробити? Він хвора людина, яка вже не має влади. І він то розуміє, що він не має вже влади. Він навіть розуміє, то, що він не має влади, а ті придурки його бояться. Його почуття. То я думаю, що там не він то руководить цим всім, там є команда така, яка того хоче. В почуттях в нього, його почуття, королева кубків. Королева кубків. Його почуття – це його жінка. Або дочка. Або дочка. Ви знаєте, мабуть, все ж таки дочка. Все ж таки дочка. Бо королева кубків – це чирви і це рідня, це кров. Так, це дочка. Ні, це не його жінка. Так, вона жінка по полу, жіночий пол, але це не Кабаєва, це його дочка. В почуттях це його дочка, вона до нього сама найближча. Ну, оця, яку він хоче, мабуть, до влади привести. Хоча б номінально.
Вона його єдина, може, і підтримає зараз. Давайте подивимося, що було до цього, до цієї всієї історії. Що було? Він був перевернута жертва. Перевернута жертва. Він почував себе жертвою, але ця карта в перевернутому плані, так, він стоїть на одній ножці, він чувствує себе невпевнено, він не знає, що його чекає. Він, так як він одинока людина, в принципі, сама по собі одинока людина, да? То він не особливо на когось полягається. Все ж таки він такий сам собі там на умі. І із-за цього він, ну, маленькі жертви він давав. Він маленькі жертви давав. Да, перевернутий він. Ну, тут він не розуміє. В нього йде нерозуміння ситуації. Нерозуміння ситуації. І не хоче він то розуміти. Він самообманом займається, розумієте, самопожертвою. Він не хоче розуміти реальних речей. Не хоче. То, що було, то, що буде. Шанс. Буде шанс. А буде шанс в нього, може ще трошки протягнути, як кажуть. Трошки протягнуть. Буде в нього шанс. Він ще поживе, поживе ще. От в такому стані, але він поживе ще, люди. От в такому він ще буде жити. В нього шанс. Тут шанс іде і зараз, ось зараз ми для нього побачимо, який то для нього шанс буде. Так, я трошки отак здвигаюсь. Який то для нього шанс? Перевернута шістка посохів. Шанс в нього буде, але той шанс, це вже нема в нього енергії. І допомоги йому чекати ні, не звідки. Це тоді я не розумію, який шанс. Ну добре, давайте ми подивимось до кінця, бо ще там будуть моменти. Тобто для нього зараз немає допомоги. Тобто все, що можна було для нього, все зроблено для нього. Що думають люди, які його окружають поряд з ним?
Бачите, все ж таки вони йому допомагають. Вони надають йому ту допомогу. Надають йому допомогу, підтримують його. Підтримують. Люди його підтримують. Його оці всі, то, що він закрутив оце проти України, його підтримують. І він, оцей шанс, що буде, да? Я клала по ходу ядерного удару, то він хоче то зробити. Він хоче то зробити, бо він не розуміє до кінця цього всього. І йому, до речі, допомагають, в нього є помічники. Ось так. Бачите? Опасіння та надії цього мероприятия, удару по Україні. Бояться вони, що будуть, мабуть, наложені санкції, що вони самі постраждають, вони бояться того кризису, тому вони ще це не зробили. Іменно тому вони не зробили, бо вони бояться оцього кризису, бояться санкцій, бояться того, що вони просто геть збідніють, все втратять. Ну і який ітог того буде дійства, все ж таки, того ядерного удару, що воно надумає, то чудо. Ой. Це п'ятірка мечова, люди. П'ятірка мечова. В перевернутому стані. Це для нього буде катастрофа. Це для нього буде бійка. Зараз я попитаюсь якось це ось в цьому сенсі зрозуміти сама і вам об'яснити. П'ятірка мечова перевернута. Ну, от дивіться, якщо б це було так, то це вже бій закінчений, але ця його побіда не принесла йому радості. Ну, немає радості. Розумієте? Ця перемога, вона мала, і вона нічого йому не дає. Абсолютно. Він невдоволений. А от в такому стані, в негативному стані, це просто буде нещастя.
Нещастя буде. Злоба і поворот до худшого. Итог. Бачите, шанс у нього був, але він його не... Даже йому люди помагали, бачите, бояться вони кризису, санкцій бояться. Але вони зроблять щось таке, боюся, що вони все ж таки це зроблять, люди. Розумієте, ця карта, її дуже так проблематично. Вона і в такому стані він мог кинути ту ракету ядерну, а в такому плані це воздух воздуху, мечі перевернуті. Мечі перевернуті. Ви знаєте, ну от я можу страктувати, може це буде моя, знаєте, така хотілка. Так, я хочу, щоб не було того ядерного удару. Але я от думаю, якщо б воно було так, то так він би кинув. Бо мечі йдуть доверху. Він би отримав ту маленьку перемогу, але б він отримав оці санкції. Так як він боїться цього, він цього не зробить. Може, він зробить дезінформацію. Дезінформацію оцього, що він зробив, що він кинув. Може, навіть вже буде анонсувати це даже. Але це йому не принесе взагалі нічого. Це буде для нього, для його країни велике горе, велике нещастя, велика проблема. Вони будуть дуже злі. І там буде ситуація, яка поведе країну дуже по поганому путі. Тобто там буде вообще катастрофа. Я не знаю, може та ракета не взлетить і не долетить до нас, а впаде десь у них. Бо ця карта, вона ось в такому плані. Ну, я б розуміла, якщо б отак вона була. Так, вони кинули, вони отримали ту маленьку перемогу, вони б ж не кидали охерительну, вони б так для запугування б кинули, знаєте. Бо вони рядом, їм не треба той загрязнення то від ядерної зброї, так? Вони ж теж рядом, розумієте, і це піде й на них. Але йому плювать на те.
Але в такому стані воно піде проти них. Воно піде проти них. В нього є шанс зробити нормально. Але він піде от по такому путі. Він не зробить то. Він не зробить. І я думаю, що цей шанс – це шанс для нас. Це наш шанс. То, що буде. Тобто, це наш шанс вижити, він не кине ту ракету. Він не кине, але він зробить якусь пакость, яка йому дуже нашкодить його країні. І це для нас буде шанс. Це от більше для нас шанс, ніж для нього буде. Якось так. Розумієте, в якому він стані знаходиться? І він не був не особо розумний. Він одинак. Він розуміє, що він... Там явно на нього куча компроматів, і там немає такого, як оце жахають, що він там самий главний. Ні. На душі в нього тільки дочка на серці. Він тільки їй довіряє. Але йому допомагають люди. Енергії життєвої в нього немає. Йому вже якось і допомогти трудно, але біля нього є люди, вони рядом з ним. Це дочка його, мабуть, вона там все оце. Він дуже боїться санкцій, боїться проблем. Але він сам їх устроє. Сам їх устроє. І це шанс. Ну от ці карти повинні бути, от якщо такий шанс, то тут повинні бути інші карти. Тут повинна бути, була б інша карта, звісно. Ну він для себе зробить погано. Він для себе зробить погано. Для їхньої країни він зробить погано. Він цим шансом не скористається. Цим шансом, зрозуміло, скористаємося ми. Так я бачу це. Ну, можу ще зробити на Ленорманах наше питання, бо ленормани кажуть так чи ні. Але я вважаю оракули більш такими, знаєте, романтичними картами. І буває таке, що вони просто не можуть таке питання охватити. Просто не можуть. Але я можу то зробити, мені не трудно. Я це зроблю. Ой, десь мелькнуло, мелькнуло, мелькнуло. Угу. Перевернемо хлопчика. Все тут нормально. Давайте ми спитаємо, просто спитаємо, так чи ні. Бо тут є карти, які відповідають чітко, да чи ні. В оракулах таке є. Так, я правильно держу карти, правильно. Я так прочитала це. Хтось, може, прочитає по-іншому.
Будь ласка, карти, скажіть нам, чи буде ядерний удар по Україні з Російської Федерації? Так чи ні? Я кладу три кучки. І не зважаючи на картинки, тобто контекст картинок, от я вам кажу, ця ще так більш-менш, і то не впевнена. Ці карти дві кажуть, що ні. Ні. На любе питання ці карти скажуть ні. Ця карта теж вона така хитка. Воно нове, воно дитя, воно щось незріле. Тобто тут теж, як ота двійка, як пажи, як пажики. Ні. Ні. Буде тільки пугалки. Або якщо він не випустить, то полетить до них. Паде їм на голову. От щоб так і було. Щоб їм їхня ракета ядерна на голову і впала. Я їм того дуже бажаю. Все, на цьому я закінчую. На позитиві. Все буде добре. Ніякого ядерного удару по Україні не буде. Хай він там собі сидить в своєму бункері і скоріше ласти склеє, вже надоїв. Все, люди, почуємось, па-па.